Роблю макіяж, але тільки одним брендом. Рубрика макіяжей повернулася, і сьогодні я роблю макіяж брендом Глембі. Я давно хотіла зняти це відео, бо я обожнюю Глембі. Так, що в мене в косметичці Глембі? Ну, в косметичці косметики Глембі. Ну, це не косметичка від Глембі. Коротше, перше, що мені попадається в руку, це помада для губ. Це просто цар, король королей. Я обожнюю цю помаду. Зараз буде свотч на неї. Вона проявляє колір і стає краснішою. Але якщо наслаювати, вона прям дуже-дуже-дуже гарна. Я її обожнюю. Глембі, бачите, Глембі. Так, далі мені попадається... Це такі блискітки. Я їх використовую рідко, але вони дуже прикольні. Глембі. Ще в них фіолетове пакування, а я обожнюю фіолетовий. <clears throat> Фіолетовий просто топ. У мене навіть тут зошит лежить фіолетовий. Ці блискітки я використовую рідко, але вони дуже прикольні. До речі, цю помаду я майже кожен день використовую. Далі ось такий блиск, я його просто обожнюю всім серцем. Але він вже закінчується, його більше не продають. Я не знаю чому, але його вже більше не роблять. Я його обожнювала. Ще тут метелик. Це мій самий-самий-самий-самий любимий блиск для губ. До речі, він теж фіолетовий. З цієї ж колекції від Глембі в мене є ось така ось палетка, але це не просто палетка тіней, це палетка, це лайнери. Це такі неонові, ними можна робити неонові стрілки. Неонові стрілки йому можна робити. Я вже так зрозуміла, що це перша частина. Тому що за 30 секунд я не встигну зробити макіяж. Добре, тут можна робити яскраві стрілки. Ще в мене є підводка біла, дуже класна. І олівець. Він такий, він типу хамелеон. Він блискучий. А підводка біла. Чекайте частину там, де я буду фарбуватися. Па-па!